Заздалегідь ми підготувалися до посадки полуниці на новій ділянці, застелили солому та заготовили посадковий матеріал. Минуло три-чотири тижні і ось маємо вже розсаду полуниці. Така розсада швидко приживається на новому місці і взагалі не хворіє, тому що при перевальці з горщика розсади в ґрунт коріння не травмується. А з таким корінням молоденькі кущики гарно наберуть масу до зими. І на наступну весну ми вже скуштуємо перший врожай. А взагалі полуниця з соломою гарний тандем. Ми так уже вирощуємо не перший рік. Врожай дуже гарний, полуниця чиста, а бур'яни навіть не навідуються на цю ділянку, бо їм тут нема чого робити. А ви вже пробували вирощувати полуницю на соломі? Поділіться, будь ласка, враженнями своїми в коментарях. А нам залишилося тільки чекати на наступний врожай.